Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцять шостого квітня. Ми сьогодні читаємо друге послання апостола Петра. Починаємо його читати, перший розділ. Доктор Кенет Гангел, він так озаглавлює друге послання апостола Петра. Називає його «Боротьба віруючих в останні часи». Він пише, що апостол починає і завершує друге послання темою перемоги. Але всередині листа він головним чином зосереджується на тому, як жити в умовах, коли християн оточують проблеми та загрози останнього часу. Петро описує останні часи сповненими лжевчителів, занепалих ангелів, кричущої аморальності та нахабних насмішників. Він закликає своїх читачів жити святим і побожним життям, чекаючи Дня Божого та прискорюючи його прихід. Послання це дуже динамічне, енергійне, наповнене потужними метафорами та епітетами. Ви відчуєте цю силу самі, коли ми будемо слухати текст другого послання апостола Петра. Отже, давайте почнемо. Перший розділ другого послання Петра. Друге послання апостола Петра, розділ перший. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов.
Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я буду постійно нагадувати вам про це, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній істині. Бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі, тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України. Це щоденне читання Біблії. І сьогодні, двадцять шостого квітня, ми читали друге послання апостола Петра, почали читати перший розділ. У нас дійсно є цей світильник, Боже Слово, завдяки світлові, що ми маємо від Бога, від Духа Святого, ми можемо зрозуміти і власне життя, як нам жити, що робити, і очікувати з надією явлення нашого Господа, коли Він прийде і все встановить, поставить на свої місця. Отже, слава Йому навіки, до побачення. Нехай Господь благословить всю нашу країну і дарує їй перемогу.